Витрата тридцять п'ять мільйонів на цю споруду, яка не готова для проживання. Я думаю, що цей факт має бути перевірений. І впевнений, що має бути перевірений правоохоронним органом. Але як жити В П О? Навіть якщо він потрапив сюди, я з'ясовував, мати з двома дітьми. Одного треба до дитячого садочку, другу дитину до школи. Годину треба йти до школи. А якщо отак, отака погода, як тоді робити? Чому витрачають такі кошти, коли немає умов для проживання? Ми маємо думати не тільки про те, щоб зберегти життя В П О, а й ще подумати про якість їх життя.
Чи доцільно використовувати такі великі гроші для того, щоб максимум, що тут створити, це гетто. Тут немає інфраструктури, немає школи, немає магазину. Тут люди, якщо і будуть проживати, то вони будуть відчувати себе покинутими і нікому не потрібними. Питання доцільності використання бюджетних коштів, адже за ці кошти можна було придбати житло для тих самих внутрішньопереміщених осіб в містах, де є всі умови проживання.